Добрий день, 10 клас. Сьогодні я з вами розберу виконання практичної роботи номер 3 на тему інфографіка. Мета нашої практичної роботи з вами – сформувати практичні вміння і навички при роботі з графічними поданнями відомостей різних видів. І треба виконати завдання номер 1. Побудуйте стовпчасту діаграму з накопиченням, нормовану стовпчасту діаграму з накопиченням і кільцеву діаграму за даними, наведеними в електронній таблиці. Ну, нам вже дана електронна таблиця під назвою діаграми, і потрібно тут створити три види діаграмів. Перше, введіть таблицю на аркуші аркуш 1 і виконайте вставлення стовпчаста гістограма з накопиченням. Розташуйте отриману діаграму під таблицею. Давайте я скопіюю для початку гістограма з накопиченням, потім я розкажу, чому я це роблю. І відкрию табличний процесор гістограми, діаграми, вибачте. Виділяю діапазон цієї таблиці і далі натискаю вставлення і діаграми. Обираю розділ гістограми і саме гістограма з накопиченням. Перед вами з'явиться такий ось вигляд діаграми з накопиченнями, і далі нам пропонують в цьому завданні виконати стовпчаста з накопиченням, розташуйте отриману діаграму під таблицею, використовуючи діаграму, визначте і запишіть у зошит відсотки внеску кожного відділу, загальний прибуток форми у кожному з наведених кварталів. Далі, тут потрібно зробити ще подписи даних. Як це робиться? Ми обираємо верхній слой гістограми і натискаємо правою клавіші миші «Додати підпис даних». Перед нами з'являться дані, наприклад, 167,2, тут 124,4. І також ми в центральній частині це зробимо, додати підписи даних і нижній частині додати підписи даних. Далі тут, там, де написана у нас назва діаграми, ми вставляємо саму назву гістограма з накопиченням. Далі у нас нижче у нас знаходиться легенда. Для того, щоб її вставити, наприклад, з правої частини, ми можемо класнути правою клавішею миші формат легенди, зробити і поставити справа, наприклад. Все, закриваємо, і ми можемо побачити цю легенду справа. Або ще інший варіант, це ми можемо натиснути елемент, і тут ми шукаємо легенду, і тут ми визначаємо справа або зверху, або зліва, або знизу. Я обрала справу. Далі я можу відформатувати її. Наприклад, фон, також шрифт або формат області, і зробити заливку. Можна зробити градієнтну заливку. Можемо підібрати необхідний градієнт, такий, як нам потрібно. І далі поставлю поряд з цією таблицею. Далі мені потрібно створити наступний вигляд гістограми. Давайте зачитаємо. Нормована гістограма з накопиченням. Якщо це була у нас гістограма з накопиченням, а тут нам потрібно зробити наступний вигляд діаграми з назвою нормована гістограма з накопиченням. Я також копіюю і, відкриваючи значить, табличний процесор, знову виділяю діапазон таблиці, вставлення, знову розділ діаграми, гістограми і обираю нормована гістограма з накопиченням. Можна трішечки менше зробити за розміром. Ну і там замість назви я вставлю саме ці слова. Це другий вид діаграми, який потрібно установити, настроїти. Зроблю трішечки менше шрифт, якщо це необхідно. Ну і знову правою клавіші миші додати підписи даних. Це те ж саме, як ми робили попереду. І легенду, конструктор діаграми, додати легенда, наприклад, справа. І зроблю трішечки іншої заливки. Ну, наприклад, я оберу сплошну заливку. Я можу обрати сама колір.
Хай буде такий колір. І поставлю під таблицю. Якщо я зменшу масштаб, то я можу побачити, що моя таблиця під назвою «Прибуток фірми в тисячі гривень» буде мати дві отакі от різні діаграми. Далі нам по завданню потрібно зробити ще й третю діаграму. І нам пропонують скопіювати таблицю на аркуш 2, виділити її, ну і додати кільцеву діаграму. І теж ми підпишемо кільцева діаграма. Я знову відкриваю. Далі виділяю діапазон, копіюю, переходжу тут лист 1, переходжу тут, ставлю лист 2 і приблизно в тому же от напрямку я вставляю цю табличку. Але я хочу все ж таки вставити із заголовком табличку. Скопіюю із заголовком прямо і ставлю сюди. Все, зараз вона вже з заголовком. Давайте я збільшу вам, щоб видно було. Далі виділяю діапазон, вставка, і в області діаграми обираю кільцеву діаграму. Далі ми можемо підібрати ще і шаблон якийсь, в залежності від того, який вам сподобається шаблон. Отакий ми і оберемо з вами, отакий вигляд ми оберемо з вами діаграму. Тут у відсотках зазначено, в принципі, підходить. І відразу ж діаграма або легенда у нас з'явилася в правій частині, так краще всього вона сприймається. І тут я пишу кільцева, назва діаграми кільцева, кільцева, да? Кільцева діаграма. Кільцева діаграма. Все. Далі ви ставите нижче під таблицю, можете зробити її трішечки менше за розміром, як забажаєте. І на цьому зберігаєте, прикріплюєте мені на перевірку. На цьому я буду закінчувати. Дякую вам за увагу і до побачення.